Ви часто задаєте мені питання, що можна привезти з Єгипту. Так, це косметика, ліки. Я зараз покажу вам те, що я купила. Шампунь з кератином, бальзам, всім відома ватіка, кондиціонер з кокосом, кокосова олія. Ось такий крем, якщо болять суглоби, крем з алоє, верблюже молочко, крем на кокосовій основі, масочки для обличчя, золота маска, бачите, вона двох видів є. Ось ця масочка, вона дуже добре очищує і вона мені сподобалась більше, хоча вона погано знімається. Для умивання у нас активоване вугілля. Ось таке. Наносимо на 5 хвилинок, а потім змиваємо. Пантогар або біотин. Біотин краще, так як він стимулює обмінні процеси, лікує випадіння волосся, ламкість нігтів. Біотин Форте, ось такі 60 капсул, коштує від 50 фунтів за упаковочку. Їх потрібно на курс лікування 3 упаковки. Або, можливо, взяти ось такі в баночках, є 60-100 таблеток, 100 таблеток коштує 630 фунтів. Омега-3 коштує 75 фунтів упаковочка і дорожче є, в залежності від аптеки. Ось такі засоби для жіночої гігієни. Зубна паста коштує приблизно 20 фунтів. Хна для волосся, можна вибрати будь-який колір. Упаковка від 80 фунтів, в упаковці 6 штучок. Олія. Якщо у вас пересохло волосся на сонці, можна змащувати. Дуже гарно живить волосся. Ось такий антибіотик, спрей. Якщо у вас рани, то можна його використовувати. Потім можна взяти від кашлю. Є в таблеточках, є сиропи. Значить, таблеточки коштують приблизно від 40 фунтів, сиропи десь 39 фунтів і вище. Отривін каплі в нос коштують 10 фунтів. Пряники для горла. Лапіро коштує 20 фунтів. Канді коштує 60 фунтів, ну, від 40 до 60 фунтів. Ось така мазь, фаркоцин.
Можна використовувати, якщо у вас є рани. Ось такий крем. Покажи ближче. Ментоватий крем, який можна використовувати при зуді, лишаї, крапивниці. Антибіотик в складі азитроміцин коштує від 32 фунтів і вище, в залежності від виробника. Також дитячий парацетамол, сироп, який коштує 12 фунтів всього.
Цукерки і вот еще одни запаковані. Вони.
Це цукерки з фініками.
Цукерки з финиками, которые мы купили.
В Єгипті. А ну покажи, що там всередині.
Вот,
Тут відкривай, відкривай.
вот цукерки.